Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я, поки є світло, знаєте, хочу приготувати, ну, то може буде і вечеря, а ще буде і поза вечерю. Так що готую рибу і кашу пшеничну. От я люблю кашу пшеничну, чи я буду їсти рибу, чи не буду, але кашу я буду їсти. То приготую з вами разом, подивимось, як то я готую, і вам покажу. Дивіться, мої дорогенькі, я тут скришила цибульку і вже її підсмажила. Вона за ким я сюди-туди, вона вже і, і згорить. І тут я кидаю небагато, трошки, але я люблю і я кидаю трошки морквиці. І най вона разом так підтушиться, та цибулька, разом з морквицею. О, знаєте, от я терла і кусочок так лишився. Добре, ну, щоб вона, цибулька вже золотиста, і ще підтушиться трошки морква. Хоч то можна було і разом кидати, але вже так кинула, то й так кинула. Добре, добре, так як є. Тут я маю водичку, а водички я тут маю приблизно десь, ну я вару більше, я вару більше, так, щоб я окремо е, котам і, і песикові чи собачці не варила. Ми не купуємо корма е, для, для наших е, е, котів і песика. Не купуємо. Їдять то, що ми маємо приготовлене. Тут я маю водички приблизно десь дев'ятсот грам, приблизно десь так. дев'ятсот грам. Я ту водичку візьму зараз посолю. Я посолю, я солю все так на око, знаєте, посолю. І візьму отут моркву з цибулькою, всю, всю про, просмажену сюди дам до тої води. Помащу зразу ту кашу, знаєте, щоб не була така просто каша пісна, просто така, а так помащу її ще зараз. Тут я ще маю масло і дам кусочок масла. І дам кусочок масла. І всю цю зажарку дам сюди в воду. Це все до каші пшеничної. Вода в мене кипить вже. Так що зараз каша в мене помита. Бачите, помита, все чистенько. І я зараз сюди все висиплю.
А каші в мене приблизно десь було шістсот грам. Я міряла мірничком тим, що я маю, приблизно шістсот грам. О, і от все, вона закипить, і я її скручу на маленький вогонь. Я міряла мірочку, міряла, бачите, я маю мірничок, і я міряла мірничком. Добре, все, каша починає кипіти. А зараз я буду смажити рибку. Так, я поставила три сковорідки. Сюди поставила на цибульку і на морквицю, щоб я потушила, я маю накришену цибулю і морквицю до риби. Рибу я всю помила, покришила, віддушила, бо вона була водова, така хек, хек. Посолю, поперчу зараз, то все зроблю з нею, а тут пожару е, чи посмажу цибулю з морквою разом. Моркву я натерла на терці, бачите, як багато. Я трошки більше, бо я ще дам дочці, щоб вона не готувала. Там ще до... А цибульку так накришила, отак, на, на, на пів кружельцями навіть, навіть на не половинки, а ще на половинку, чвертка кружельців. От сюди даю цибульку і все сюди зразу даю моркву. Сюди зразу і даю моркву. І підкручую газ, щоб вона тушилась. А тут зараз даю е, до того солю, ту рибу, добре посолю її. О, дам трішки до неї солодкої паприки. Я люблю. Коли маю, даю, а не маю, ну то не даю. І поперчу. І більше нічого не даю, більше нічого не даю. І добре поперчила. Все, тепер все вимішаю. Тут вже так само поналивала олії. Я так хочу швиденько, бо дуже е, на дворі дуже жара. Дуже жара на дворі, і треба е, плитку виключити, щоб довго тут на кухні не, не гратися. Знаєте? О, тако. Тепер я беру ту рибу, сюди вже собі муки насипала і всю рибу буду так, щоб, може, мені якраз влізе на дві сковорідки. О. А прикрила я моркву, прикрила разом е, з цибулькою, і най вона тушиться. Трошки скручу, і най вона тушиться. А тут вже влила олію і дам більше газу. Знаєте, замерша та й нічого риба, а розмерзнеться, та казали, що свіжа, я знаю.
Так посмажу. Ну так і ту другу сковорідку накладу ще. Улізеться мені в дві сковорідки за один раз, знаєте? От і дуже добре буде. О. Так. Так, в мене все. Все кипить. Все кипить. Цибулька моя з морквою протушується. Ще трошки прикрила, щоб вона протушилась. О. Найпомаленько ще трошечки. Рибка підсмажується. Рибка підсмажується. Зараз ту рибку буду перевертати, але дам трошки більше вогню. І каша в мене також кипить. Каша в мене також кипить, бачите? Бачите, яка в мене каша виходить, булькає. Зараз я її помішаю. Зараз я її раз помішаю. Добре. Так, мої дорогенькі, одна риба вже у мене посмажилась, тут ще декілька частинок засмажиться. І я її буду викладати в таку посудину. Отак. Викладу її в таку посудину, а ця нехай присмажується ще трошки. Ще трошки не присмажиться. А ту всю я, а ту всю я викладу в ту посудинку. Добре. Нам вже не стало світла. Все, рибу я досмажила, не знаю, не відключила, досмажила рибку. Тепер перекладаю сюди, виключу газ, перекладу сюди морквочку і, і цибульку. І зараз буду робити таку до рибки заправу. Так, мої дорогенькі, це вже протушилось. Сюди я беру три ложки томатної пасти. Риби багато, знаєте, риби багато і треба, щоб беру три ложки тако томатної пасти. Краще сі лише до борщу. І виливаю таку кружку грам чотириста води.
Води, подивлюся, не повну вилила, розведу. Вперед розведу добре. Може, всю і не треба буде. Добре розведу. І сюди ще дам перцю. Таку добру чайну лижечку, таку маленьку. І добре посолю. Але я візьму, візьму собі ложечку. Посолю, такої пів чайної ложечки дам солі. І дам ще цукру. Чайну ложку цукру. Тако. І то все разом розведу і вилию сюди. Взяла вінчик, бо ложкою не хочу розвестися. Ну і дам, певне, що ту водичку. О, так. І все разом сюди вилию. І дам більший газ, щоб воно все закипіло. Щоб все перекипіло. Не буду в духовку нічого е, е, ту рибку класти. Не буду, лише на плиту трошки протушу її з цим всім і все. Отак. Най вона е, вперед це закипить, а тоді в рибку. Хочу вам сказати, кашу я вже виключу. Кашу я виключаю. Каша така у мене вийшла файна каша. Така файна каша вийшла. О, дивіться, яка вона роз, роз, розсипчаста. Бачите, така файна каша. Ну, яка може бути пшенична така, але все одно файна. Ніде вона не пристала, ні нічого. О. Я люблю цю кашу. Я от цю кашу люблю. Я її навіть краще люблю, як гречку. Скажу вам, ну, може хтось скаже неправда, але краще я люблю, як гречку. Я відкриваю вже ту цибульку з морквою. І попробую, знаєте, попробую, що бракує. Може цукру, може, може солі, може мені, ви знаєте, а мені а нічого не бракує. Мені, <laughs> мені нічого не бракує. Ні, цій заправці нічого не бракує. І я її зараз всю вилию в рибу. Все вилию в рибу. Отако полию все по рибці.
І дам, щоб вона трошки протушилась вся. Знаєте? О, щоб все трошки протушилось. Отак. О. Ну, отак якось. Якось так вона вся протушиться, та рибка. Вся буде така файненька, до смаку, чуть дам більший газ, накрию кришечку. І так буде. І так буде добре. Хвилинок, може, там п'ять. Що тут має бути? Просто так перейти цим е, томатом і цією цибулькою, все, перейти має рибка. І якось так буде. Я прикрию і отак чуточку, чуточку дам більший газ, бо вона почала трошечки кипіти. І все. Я вже рибку виключаю, вона вже у мене е, готова. Вже е, зараз буду накладати на тарілочку. Отак, мої хороші, я приготувала таку вечерю. Кашу я цю люблю. Каша добра. Тут люблю тепер помідорки такі посолити, поперчити. Ну, якраз така пора. Ну і от така вийшла в мене добротна рибка. Така вийшла добротна рибка. Знаєте? Ну, рибка проста, як рибка, всі так готують рибку. Я ж нічого тут не видумую такого. Ні в сухарі ту рибу, ні, ні в що. Просто так зробила. Поки світло, а воно, оказується, вже і світло згасло. Виключило, не знаю, доки воно буде виключено, то світло. Вони чим раз, тим більше е, часу виключають на світло. Угу. Якось так. Ну от, вечерю я вже зготувала. Її всю не з'їсться, ще буде і на завтра. Може, дочка приїде, риби собі візьме, не знаю. А вам всім я щиро дякую за підтримку, за ваші добрі коментарі, за те, що підписуєтесь. Щиро вам дякую, щиро вам дякую. Ви пишете мені коментарі такі для душі. І я відчуваю, що ви пишете мені е, так по щирості, по щирості, не так, знаєте, щоб написати, але по щирості. Я то відчуваю і то собі беру до уваги.
А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока. Там хочу сказати, що м, хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Переходьте, мої дорогенькі, там, надіюсь, вам буде цікаво. Я сьогодні загрузила два ролики, так що прошу вас всіх до перегляду. І всім до зустрічі, всім пока!